Побачили, що тут є нагальна необхідність допомоги більше, і тому ми зараз орієнтуємось саме на цей госпіталь. Це одна з перших наших благодійних допомог, яку ми передаємо сьогодні. Це в першу чергу все, що необхідно для хірургії, для проведення операцій.
Любу допомогу благодійну завжди оцінюємо позитивно, тому що є необхідність в першу чергу в тих розходних матеріалах, які сьогодні нам привезли в якості благодійної допомоги. Сьогодні знаходиться на лікуванні 317 хворих в госпіталі, серед них 109 учасників АТО.